Хей, всім привіт! До мікрофону, як завжди, Юра, молоденький. Сьогодні у нас відосику ми з вами візьмемо нарешті трамвайчика і попробуємо попрацювати. Цей відік мав вийти ще пару днів тому, але я тільки знайшов годиночку, щоб для вас це все змонтувати і записати. Так що, хто ще не підписаний, підписуємося, ставимо вподобайку, а також не забуваємо вводити промокод makrotov з першого по п'ятий сервер. Він дає для вас прекрасні плюшечки молоденькі. Всім приємного перегляду! Нарешті, спустя цілий, цілих два дні я зміг взяти собі тролейбус серед дня, і ми, ой, трамвайчик, вибачаюся, трамвайчик взяти серед дня, і зараз ми з вами полетимо, подивимося, скільки нам платять, ви просто подивіться, який він цікавий. Я, звісно, вже другий раз з моменту виходу їх їжджу на йому, це, напевно, дуже цікаво. Зараз, до речі, діє ще ікс два акція, граю я на південній Україні, на нуль п'ятому серверчку молоденький. Так що дві жмадиночки, дві клубничка, заходимо, граємо разом з нами. А, я ще раз повторю, не забувайте вводити промокод makrotov, який дає для вас прекрасні плюшечки. А ми зараз їмо, чуєте, це дуже прикольно, дуже прикольно. Я так розумію, я вже чуть-чуть розібрався, знаю, як правильно їхати, і нам потрібно не пропускати зупинки, тому що якщо пропускати зупинку, зупинки там три штуки пропускаєш, і тебе просто звільняють з роботи. Ох, так як як зараз я зробив, це, звісно, десь плюс-мінус ось так ми з вами стаємо і починаємо зараз двіжувати. Чекаємо там п'ятнадцять секунд, чи що, і будемо з вами продовжувати їхати далі, далі, молоді, будемо продовжувати їхати. Все, продовжуйте маршрутик, нам написали, давайте проїдемо. А, ага, я поняв, добре, двіжмадиночка, хорошечно. Нам потрібно зупин... Нам написали, що потрібно зупинитися на наступній зупиночці. Давайте зупинимося, блін, а то, що я не хочу, не хочу, щоб нас ми залишились без бабосиків. Типочки, це буде, звісно, зашкварно, якщо ми залишимося без бабок. Ми зловили з вами його спустя два дня, типу, чисто по е, рандому я зайшов, я мав робити інші речі. Ну я таки, знаєш, повертаю і бачу, тип пропадає, ну, типу, виходить, пропадає, це моє. Я бачу, там нікого немає, і я залітаю, коротше, і беру цього трамвайчика і думаю, та ти що, і зараз я планую, засніму для вас зараз відосик, розкажу, покажу вам все, як робить. Звісно, я думаю, ви вже самі все бачили, але не суть. Я хочу вам теж показати з моєї сторони. Ну, мене, чесно сказати, мене емоцій дуже багато, дуже переповнюють, навіть якщо я вже їду другий раз чи там третій. Ну, перший раз це було, як я здавав на права, другий раз я вже їздив, пам'ятаю, зранку на стрімі, а це вже третій раз, і мене все рівно емоції переповнюють. Ви просто подивіться, як це круто. А якщо ми фари з вами... <laughs> Ха, ми ще й фари можемо вмикнути. Диви, як вони круто світяться, да? Єма, це топово, це топово, це дуже крутецько, молоденькі. Ха, таке, знаєш, таке враження, наче це їдеш на велику і, і, і кляцаєш оцей дзвіночок, дзвіночок. Блін, то дуже крутецько, дуже крутецько. Так, нам головне зараз обережненько, обережненько тако проїхати і не забутися зупинитися, тому що якщо ми пропустимо, це буде габела, нас можуть звільнити і на, або нам не заплатити бабосиків за зупинку проїжджу.
Рейс, напевно, займає десь плюс-мінус до п'яти хвилин. Наскільки я розумію, а може навіть більше, не знаю. Ні, напевно, не буде більше, десь хвилиночок п'ять точно. А тут розганяємося, максималка в його, я так бачив, що було в радіусі п'ятдесят, да, п'ятдесят чотири кілометри він їде. Ну це теж непогано, але куди бистріше, куди бистріше на трамваї їхати, молоденький, куди бистріше на трамваї їхати, єдрідка летіть. Чи завжди хочу сказати тролейбус, але це ніяк не тролейбус, це трамвайчик, молоді, це трамвайчик. Добре, продовжимо наш рух далі. Зараз подивимося, що там нас очікує далі спереді. Тут всякі такі красиві білбордики, такі, йой, ти дивися, їздять снігоприбиральники. Ого, <laughs> а що це там з цим трапилося? Мій персонаж голодний? Ну добре, зараз поїмо, зараз поїмо. Доїдемо, доїдемо маршрутик, і я тебе накормлю, родненький. Не прийшов. О, диви, диви, ще один хлопчина. Так, треба дивитися, головне, щоб не проїхати далі чекпоінт, а то, то що буде, це кабела буде. Це кабела буде. Саме більше я боюся, це проїхати чекпоінт. Діма, я, я, яка красива моделька, я балдею. А мене звуків, напевно, немає його. Ну, типу, є, але дуже тихі, тому що вони мені заважають. Час. Ого, ви дивіться, це типа... Це типа якась... А, це типу через круг. Наскільки я пам'ятаю, розробники в анонсі говорили, що буде більше маршрутів. Зараз поки, типу, тільки один маршрут по Києву, поняв? А вони говорили, що мають бути ще більше, але з часом добавлять. Але це круто, ви подивіться просто, як крутезно вони зробили це все діло. Вони, мене, чесно, я вам говорю, емоції переповнюють. Хоч даже вже пройшло пару днів з моменту виходу, я не можу заспокоїтися. Ну наскільки вони круто все роблять, блядь. Типи, ви потрібно, щоб зайшли і почали з нами катосити. По любасу, дивись, там Теслочка стоїть. До речі, кібертрак я собі купив, е- кейсик був з кібертраком. Я, на жаль, не вибив його, але я купив його за тринадцять мільйонів. Якщо бажаєте, щоб я вам зробив відосик ще про кібертрак свій, можете написати в коментарях, і я вам обов'язково про нього сніму, покажу, як, що вони по чому. Звісно, ви самі вже, напевно, знаєте, але не суть, не суть. Я готовий для вас зробити так само. Дивіться, ми майже доганяємо того тіпочка. Подивимося, блін, я, напевно, тут застряну на дуже довго, тому що зараз при ікс два е, тут типи нормальні лавешечки роблять. І так як я за два дні його тільки спіймав, да, йома, дивіться, чи не проїхали. Чи не приїхав, так я його за два дні спіймав, я хотів би тут покатосити так немало часу. А, єма, я злякався, там мій транспорт на паркування запоздерли. Блін, ви бачите, я пропустив, бачите, ви... А ні, продовжуйте, дивіться, пише, якщо ви пропустите зупинки, вас буде звільнено. Єма, ми пропустили цей зупинку, ну я надію, що мені заплатять. Я дуже надію, що мені заплатять за це. Давайте попробуємо від першого лиця. Йой, ви подивіться, як від першого лиця це виглядає прикольно. Так, що нам? Ага, нам не зупиняться. Дивіться, як круто, да? Єма. Ха-ха. Клас, чуєте, типу, може ми будемо з вами кататися від першого лиця. Блін, мені дуже понравився, мені дуже нравиться. Так, родники, давайте ми його пропустимо, тому що заїжджати всередину в трамвай це рахується як нон-РП.
То ми не будемо, ми зробимо от його почекаємо, щоб він проїхав, все, давайте зупинимося. Єма, я надію, що мені заплатять, заплатять бабосики, то що це буде дуже жорстко. Це буде дуже жорстенько, якщо мені не заплатять. Ні, за одну зупинку, напевно, будуть платити. Це якщо що три зупинки, то тебе сразу звільнять. Так, тихо, тихо, головне не виїхати з чекпоінта. О, все, продовжуйте маршрутик, клас. Так, нам написали, що наступному... Ай, тихо, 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 єма. Давайте назад, назад, назад. Йой, давайте не будемо в ньому зупинятися, щоб нас не відкинули за нон-РП. То що це капець буде, єма, я забув, що то зупиночка. Так, все, зупинились біля будівництва якогось непонятно. О, єма, тут чуєте навіть які звуки цікаві є. Ой, мене вже впізнали, мене вже впізнали, до речі, хлопчинка, передаю тобі привітик, той, хто мене впізнав. Так, добре, доїжджаємо маршрутик з вами, получаємо тридцять три тисячі шістсот і плюс двісті двадцять вісім досвіду, непогано. Добре, молоденькі, я буду вже з вами прощатися. Дякую велике за перегляд, хто дивився нас, також не забуваємо підписуватись. А я чухарю наступну, наступний рейсик робити, молоденький. Чухарю наступний рейсик робити. Якщо ви хочете побачити, скільки тут можна зробити за час, напишіть в коментарях, я постараюся з вами е, зловити знов і пропрацювати тут цілий час і сказати, скільки ми можемо зробити. А також промокод makrotov не забувайте вводити і ставити вподобайочки.